Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов 10 місяць, як ми обирали монети для портфеля на 1000 доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Я вже не поповнюю даний портфель, так як проінвестовано заплановану суму 5000. І зараз я працюю з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. Минулого разу я згрупував всі монети за категоріями криптовалют на зразок свого основного портфелю. На наступні категорії: Layer 1, Layer 2 рішення ефіріума, інфраструктурні проекти, DeFi, DePIN та RWA, монети із сектору штучного інтелекту та меми. Перша зміна з портфелем: я перелив монету DOT в монету ZRO. Друга зміна з портфелем: я перелив монету Starknet в монету ZK. І третя зміна з портфелем: я перелив монету Rose в монету Render. Зараз в портфелі залишилася тільки одна безкоштовна монета R, так як до інвестування в більшість монет я вже повернувся. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео. Даний портфель ведеться вже 10 місяців і певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Цього разу я не докуповував монети і вирішив поки притримати резервні USDT. Минулого разу здавалося, що альткоїнам вже нікуди далі падати, але, як бачимо, сьогодні стало ще гірше. Загальний результат по портфелю вже показує просадку в 7%. Результат сильно погіршився, але це крипторинок, і до цього потрібно бути готовим. Сьогодні просадка в 30%, а через місяць вже може бути прибуток 100%. Найгірше себе показала монета Render мінус 52%, а найкращий результат зараз у монети Ethereum плюс 20%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до VIP-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс, який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обираєте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам – обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час 1000 доларів, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних 3-6 місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або OKX, чи як спонсор каналу. І я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. Зараз давайте розглянемо графіки трьох монет із мого портфелю. Це будуть монети ZRO, ZK та Render. Перший графік – монета ZRO. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору інфраструктурних проєктів. Одразу після лістингу монета показувала гарний ріст, але зараз, як і більшість монет, знаходиться в корекції. Від свого локального піку ZRO знизилась на 38%, від свого дна монета виросла на 41%. Найближча зона спротиву знаходиться на 3 доларах 70 центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати з покупки, знаходиться на 3 доларах. Наступний графік монета Render. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору штучного інтелекту. Дуже сильно впала в ціні. Від свого локального піку Render знизився на 67%. Від свого дна монета виросла на 1050%. Найближча зона спротиву знаходиться на 5 доларах 70 центах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на 4 доларах 10 центах. І останній графік монета ZK. Дана монета відноситься в моєму портфелі до Layer 2 рішень ефіріуму. Поки що бачила тільки падіння від свого лістингу на біржах. Від свого локального піку знизилась на 47%, від свого дна відросла на 33%. Найближча зона спротиву знаходиться на 13 центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на 9 центах. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціях в кожну з монет. В ефіріум проінвестовано 400 доларів і прибуток становить 20%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток, тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. В Solana проінвестовано 50 доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить 516%. В AVAX проінвестовано 200 доларів, прибуток 17%. В Atom проінвестовано 600 доларів, просадка 52%. В Aptos проінвестовано 300 доларів, прибуток 3%. В Link проінвестовано 400 доларів, просадка 29%. В Zero проінвестовано 200 доларів, прибуток 11%. В Optimism проінвестовано 200 доларів, прибуток 1%. В ZK проінвестовано 150 доларів, просадка 11%. В LDO проінвестовано 400 доларів, просадка 54%. В Ondo проінвестовано 200 доларів, просадка 28%. З монети AR забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в монету Render збільшується до 500 доларів, просадка 30%. В Tao проінвестовано 500 доларів, просадка 36%. В Гарі проінвестовано 200 доларів, просадка 16%. В Понки проінвестовано 200 доларів, просадка 28%. Також в портфелі є незадіяні на даний час 500 USDT. Певний об'єм USDT в портфелі раджу завжди тримати на всяк випадок, щоб мати можливість відкупати монети за низькими цінами при можливому зниженні. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю буде доступне в VIP-групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.